Друзі, всім привіт! Сьогодні буде маленьке коротке відео по поводу сонячної станції на 40 кВт. І наступна теж там буде на 40 кВт, дві станції. То дивіться, будь ласка, до кінця. Вам сподобається, ставимо лайк, подобайку. Можна і коментарі доплюсувати до цього посту, що я вам сьогодні оголошу, яка генерація нас за листопад місяць 2025 рік. Я вам скажу, генерації 0. Ну як 0? Ну трошки треба додати, в принципі, там пару нулів і ще якусь єдиничку, сімку. Коротше, генерація не дуже хороша, але що б ми хотіли, в принципі. Сонця цього місяця, листопада, зовсім не було. Десь там, може, щось трошки тако блисне. Якщо блисне, то у нас, в принципі, мережі вже нема. Відключена мережа. Добре, зашибісь, можна сказати, доброго вечора вам. А друга ситуація в тому, що виплат нема. Просто нема виплат, виходить. Не знаю, Рівненська область там скинули, Чернівці скинули, Черкаси щось там за жовтень. Але так цікаво, що за жовтень скидають, а серпень, вересень ні, не треба, бо там саме більша генерація, нам треба заплатити, виходить. Ну таке, трошки обідно, звісно, ми їм генерацію даємо, а вони нам кошти не віддають. Ну, трохи багато, звісно, вони на себе беруть, але що зробиш? Чи будемо протести якісь робити, напевно, да? Скарги будемо писати? Будемо потихеньку щось писати, бо так не робиться. Якщо робимо, то значить робимо в одну кулейку, можна сказати, а не кожен сам собі як окремо. То, любі друзі, дивіться, <clears throat> по поводу генерації за листопад місяць можу вам показати, якщо вам цікаво. Ну, дуже плачевна. Дуже плачевна на 40 кВт, в принципі, станція і згенерувала майже бублик. Згенерувала вона 787 кВт. Скажете, багато? Скажу, дуже багато. <laughs> Звісно, що не багато. Це дуже мало. Але добре хоч чого, типу, перекриє своє споживання будинку. Наприклад, там в мене будинку споживання 500 кВт. Де, коли якими днями, місяцями трошки більше, трошки менше. Ну, зараз, в принципі, зима трохи більше, тому що рано встаєш, 8 ще годин темно. Йдеш до хати, 5 годин вже темно. І це ж постійно сонце. Сонця нема, світло включене. Ну і так більше використовується, багато світла. Бо як відключають світло, наприклад, да, в мережі виключили світло, люди там сидять собі спокійно, виключили, всі стиралки включили, фени, все працює. Споживання те саме виходить. Що є світло, що нема світла, споживання ідентичне. То, любі друзі, я цю фотографію прикріплю вам, типу, з правої сторони, там скільки в мене згенерувала на 40 кВт станція за листопад місяць. Давайте ще подивимось друга генерація яка.
Приїхали ми, друзі, на другу локацію по поводу сонячної станції, так само на 40 кВт. Зараз ми до неї підійдемо і подивимося, яка то є генерація. Цікаво, мені доволі теж цікаво, скільки вона згенерувала.
Я, в принципі, до неї, ну, типу, місяць точно не заходив, не дивився. Моніторинг дивилися, там моя сестра дивилася, що до чого, як генерує. І виходить, то генерація тут, так кажуть, чуть-чуть краще. Ну, не багато там краще, в принципі, на пару кіловат, але краще. Я так думаю, напевно, чому краще? Зараз вам краще в тому смислі, що от бачите, один стіл як поварений. Так? Чисто на південь дивиться. А другий стіл дивиться на західну частину. Ну, там не виходить не чистий захід, а схід, південь-захід. Да, південь-захід частина. І там трошки кут градуса чуть-чуть більший виходить. Тут 33, а тут 35. Типа на 2 градуса більший кут. Я так думаю, коли у нас виходить сонечко, от зараз сьогодні сонечко так гарно, в суботу світить сонечко. Так файно світить сонечко. То виходить, що сприймають лучі трохи краще той стіл на 6 кВт. На мою думку, що походу, що так і є воно виходить. Оце буде пори року, це осінь, зима, весна. Трошки буде краща генерація, ніж та станція на 40 кВт. Тут нема чисто 40 кВт, там 38 і 800. Коротше, там без 1 кВт 40 кВт. Трохи у нас люди їздять, катаються, сонечко підсвітило. Святого Миколая сьогодні люди, любі друзі, зі святом вас, Святим Миколаєм. Ну і в принципі так, столи так поварені. Подивимося, як воно буде, в принципі, зимою. А по поводу генерації, зараз глянемо, 831 кВт. Я так само вам тут так скрін зроблю. Теж не було сонця, також не було, виходить, мережі, бо мережі чого не було? Бо було відключення, відключення відключували. На день може бути два рази. Зранку до 9 можуть відключити, там чуть буде 3 години, а потім знову так само відключать з другої якоїсь чи там з третьої по вечір. Або може бути наоборот, з 10 по 2 не може бути генерації 0, тому що нема нас підключення мережі. Як стандартна всегда ситуація. То, любі друзі, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь. А я йду вже робити чайок, тому що руки замерзли. Не забувайте підтримувати мене кулачками. А ми по тому другому відео завтра скину. Не завтра, пізніше, звісно. Я завтра тільки буду змонтовувати відео по поводу чесничку. Не забувайте теж, я процедуру маленьку роблю на поводу чесника. Як він буде, що до чого. У мене вже є один підписчик, мені вже допомагає. Це велике вам дякую, що ви мене підтримуєте. Буде урожай, буде, не буде, нічого. Будемо поступово піднімати цей урожай. Бо, наприклад, участки є, типу, от засіваю там пшеницею, а можна було так само і чесником засіяти. Ну, будемо пробувати. Тут не забувайте ставити лайк, підтримку, а ми поїхали далі.